Так, ну і дивіться, раки питали, покажи, чи є раки на привозі. У дівчат, дивіться, який рак. Гігант прям, да, дівчатки? Доброго дня вам.
Ага, сегодня здравствуйте. Сегодня получили шикарные раки.
Та я й бачу. Так, а у вас різні розміри, да, я бачу?
Да, от маленьких до великих.
Так, оце маленький.
Угу.
Так, і вони всі живі, да? Кудись тікають, до когось в тарілочку, походу.
Да. А як же? О,
Всі живі, дивіться. А в них там холодно, да?
да, там внизу лёдик, конечно.
Їм не жарко. Так, середній і крупнячок.
Обов'язково. Угу.
Так, тут Юля.
Раки на привозе. Юля, Аня.
Анічка працює.
Да, вас ждем.
Да, дивіться, ви можете, зараз запитаю номер, ви ж можна вам подзвонити, запитати, відложити, да, диктуйте номерок.
А як же? Все можно. 098 223 234 2. Юля, Аня.
Юля, Юля, Аня.
Набирайте.
Да, можна, дивіться, подзвонитись. І вам кожного дня їх, да, завозять?
Да, доставочка по городу бесплатная, от 3 килограмм. Специи, зелень, все в подарок даю.
А які спеції? Що це? У вас це ваше теж, да?
Да, вот такие приправки есть. Вот видите, тут очень большой набор специй.
О, а ну показуйте. Угу.
Сельдерей, укроп, петрушечка, паприка, чесночок. Тут все-все-все входит для варки раков. Плюс сухой укропчик, просто еще не обработанный.
Отлично.
Веники сухого укропа и сельдерейчик.
А, ви даєте, да? О, так це прикольно. Дивіться, можете дзвонити. Або хто буде на привозі, приходьте, в дівчата не раз підходила до них. Вони завжди свіжі, вони аж випригують. Так і просяться до вас на святковий стіл. Чи просто подивитися футбол з друзями.
А, який гарний.
Так, приходьте, все, дівчата, гарного дня вам.
Чекаємо. Заходьте.
Так, а, ще не показала, де дівчата стоять. От рибачка Соня, дивіться, задом стоїть. І тут дівчата, ви їх побачите. Біля маслобойні.